На базарі сьогодні панує особлива атмосфера. Святкуємо силу, красу та мудрість жінок. 8 березня – це день, коли кожна жінка стає героїнею свого життя, а ринок перетворюється на місце радості та натхнення. Базарна правда завітала, щоб дізнатись про атмосферу, ціни та почути цікаві історії.
Це «Базарна правда». Скажіть, будь ласка, може, сьогодні вигідніше продавати квіти <laughs> чи овочі?
Не знаю.
Як ви вважаєте?
Ну, навірно, квіти.
Вас вже сьогодні привітали зі святом?
Конечно, конечно.
Що вам подарували?
Квіти подарували.
Квіти?
Да.
Добре, гарного вам дня.
Все добре, вам теж.
Доброго дня. Це «Базарна правда». Я бачу, ви купили квіти своїм жінкам. Скільки коштують зараз квіти? 15 гривень? 200? 150. Дякую, гарного дня. Доброго дня. Це «Базарна правда». Скажіть, будь ласка, скільки коштують ваші квіти?
По 40.
40 тюльпанчики?
Да, 45, да.
Ви самі вирощуєте?
Вот это мое, вот это мое. Это мое было, но уже сейчас нет.
Гарного дня. Зі святом вас. Правда. Скажіть, будь ласка, скільки коштують ваші квіти?
Тюльпаны по 50.
Що зараз актуальніше? Тюльпани, нарциси, що купляють більше?
Тюльпан с ирисом. Тюльпан с ирисом букет.
Тюльпан з ірисом. Гарного дня вам.
Вам тоже с праздником вас.
Це «Базарна правда». Скажіть нам, будь ласка, скільки коштують ваші квіти?
Тюльпан по 50, роза 100 є 80, корзинки 350, гіацинти 150.
У вас є дівчинка?
Да.
Ви їй вже подарували квіти?
Ми її відправили, вона трошки не тут живе.
Не тут. Угу. А що актуальніше купляють? Рози, тюльпани зараз, гіацинт?
Тюльпани.
Тюльпани, так? Дякую, гарного вам дня.
Вам теж.